Один з найкращих дошкільних навчальних закладів Галицького району відзначив тридцятирічний ювілей. І найперше це заслуга вихователів і керівництва садочка, адже «Теремок» тісно співпрацює з батьками та владою.
Це є один із найкращих закладів нашого району, де дійсно дуже тепло, вихователі відносяться до своїх вихованців, стараються зробити їм затишне, гарне, тепле дитинство.
Дуже хороший педагогічний колектив, молоді працівники, ентузіазні. Діточки з захватом йдуть в наш навчальний заклад. Наповнюваність нашого навчального, дошкільного навчального закладу сімдесят п'ять чоловік. Хоча згідно всіх норм нас повинно бути не більше п'ятдесяти п'яти. Але так як є велика кількість дітей, чим ми і тішимося, ми мусимо забезпечувати всіх дітей, всі потреби нашого населеного пункту.
Облаштовані класи, актова зала, краєзнавча кімната, сучасний спортзал, їдальня, якісна система теплопостачання. У «Теремку» є все для дитячого комфорту. Проте затишку йому додають люди з великими люблячими серцями, кваліфіковані і турботливі вихователі.
Дитина – це тісто. Як замісив, так і вийшло, каже народна мудрість. Е, плекати, любити, розвивати, вкладати душу, серце, любов, щоб виростити могутнього українця.
Не обійшлося у цей день і без грамот, подарунків та вітань.
Творчого вогнику, натхнення, всіх благ і саме основне – це міцне здоров'я.
У «Теремку» панує домашня атмосфера. Батьки задоволені і дітям подобається.
Тут я роблю, розповідаю вірш, всяке таке.
А що тобі тут найбільше подобається?
Найбільше подобається гратися.
Дуже подобається спортзал, атмосфера.